Капеланське благословіння на 24 квітня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як один із книжників, фарисеїв, прийшов до Ісуса. І він був правдивий, щирий в своїх бажаннях знайти Господа, щирий в тому, щоб він визнавав те, що бачить. І він визнав те, що творив Ісус, це було від Бога. І прийшов так і сказав, що учителю, те, що твориш, не може творитися, якщо б ти не був від Бога. І тоді, коли він побачив його щирість і прагнення взнати правдиво те, що він робить, і те, що повинно бути, то завжди Ісус йде назустріч. І він тоді починає йому пояснювати, вчителю тому, який навчився, який знав закон Божий, цьому довго вчився, навіть інших вчив, що треба народитися згори, тобто з небес. І він тоді почав відповідати, як це мені народитися, якщо я вже старий? Тільки дитина виходить з утроби матері. На що Ісус відповів далі, продовжив, що так, треба народитися, як би ти не хотів, якщо ти не народишся, то ти помреш. А народитися треба від води і духа. І знову Никодим не розумів, як це. І тоді він каже, що як ти можеш тоді про небесне щось розуміти, якщо ти навіть про земне не розумієш? Нібито кажуть, що ти хоч і дорослий вже, і навчений, але ти ще в цьому дитина. Ти ніяк не можеш збагнути, тобто свої знання у тебе не застосовуються, ти не можеш їх застосувати. Нібито ти багато чого знаєш, але все одно ти нічого не знаєш, незважаючи на те, що ти багато знаєш. Тому що ти не доторкнувся до основного, до небесного. Це я своїми словами передаю ту розмову, як мені вона видається, тому що я себе в цій розмові бачу на боці Никодима, щоб я був прояснений.
І потім говорить про те, що пригадує йому з цьому Никодиму, книжнику пригадує епізод з життя Мойсея, коли він змія підняв і пошесть там погубив, щоб змії їх не жалили. Він так каже, і син людський повинен бути піднесений для того, щоб люди не загинули, а вічно жили. Ви знаєте, цей діалог стосується кожного. Мене стосується і кожного з нас. Бо те, що якщо ми в ньому не розберемося для себе і відносно з Господом, я не думаю, що у нас в нашому духовному житті буде якесь зростання. Ми будемо жити в своїх уявах про Бога, в своїх уявах про відносини з Ним, а не тими, якими Він дійсно живе, і дає нам. Бо це народження повинно відбутися в кожному з нас. Народження згори, народження від Духа. Бо від води ми, здається, уже хрещені, коли нас хрестили або малими, або дорослими. Або коли ми покаялися, бо Іоанн хрестив водою на покаяння. Але далі йде народження від Духа, а Дух – це небесне. Якщо з розумом своїм і якимось чудом ми покаялися або не покаялися, хрестилися від води, це ще не є кінець хрещення, а це є початок походу, щоб ми народилися від Духа. Приблизно це так, я на приклади привести як образ, що коли дитина хреститься в дитинстві, то вона ще не є, я знаю, остаточне хрещення. Тому що коли вона виросте, вона це хрещення повинна прийняти. Тобто свідомо прийняти це хрещення. Так само, як було у євреїв обрізання. Коли вони на сьомий день обрізалися, то вони нібито ставали юдеями. Але коли вони дорослішали, вони це юдейство свідомо повинно було підтвердити. І нам таке дається, що коли ми духовно виростемо і віддамо серце своє Богові, то ми повинно щось статися в нашому житті, і ми в цьому повинні прийняти участь, щоб прийняти те духовне хрещення, хрещення Духом, яке Господь нам уготував, щоб ми чули, бачили і розуміли небесне, і були його частиною.
Як це буде, я не можу сказати. У кожного, напевно, це буде свій шлях, свій досвід. Святі отці нам розповідають про свій в своїх книжках. Але все одно словами це не опишеш. І я, скільки б я не читав, не зрозумію, як не зрозумів той книжник Никодим. Хоча був, біля Бога і цікавився розібратися істинами правдиво, щиро, як і я. Але я впевнений в те, що коли я буду все робити до цього і протягну Господу руку, Він завжди її візьме і проведе. Духом хрестить. Бо я цього прагнув щирим всім серцем, всім серцем своїм, всією силою своїм, своїм бажаннями своїми, всіми прагненнями своїми, силою всією своєю. А таких людей він не обходить. Бо він бачить, що тоді я стаю його, і він своїх завжди приймає. Амінь.